Оце зараз сьогодні виглядають наші прийомні переселенці з Харківщини. О, які вони були худенькі, а які вони сьогодні виглядають. Як, як сказати, як мамонти. <laughs> Білоголові, біленькі, безрогі.
Ще рік тому ці кремові велетні були вкрай виснаженими і лякалися обстрілів у Гонтарівці, що на Харківщині.
Дане стадо на даний час.
Нині мирно ремикають на фермі у Радехові на Львівщині.
Так файно лежать під плотом маленькі.
Евакуація відбулася просто з-під ворожого вогню.
Були змушені евакуювати, ну, цінну породу корів шароле, яка була виведена у Франції, але завдяки нашим науковцям Національної академії аграрних наук, які працюють над цією породою вже з шістдесятих років минулого століття, щоб зберегти.